Привіт, ми House of Europe, програма, яка підтримує творчий і професійний розвиток українців, а це зустріч нашої спільноти. Наша спільнота об'єднує учасників більше як 20 програм House of Europe, понад 1500 однодумців по всьому світу, які обмінюються досвідом, розповідають про злети і падіння і разом будують плани на майбутнє, а ми допомагаємо втілювати їм все це в життя.
Привіт, мене звати Андрій Котляр, я кінооператор та продюсер, член кінооб'єднання «Вавилон 13». Завдяки коштам, отриманих від House of Europe, ми не тільки сплатили такі невеличкі одноразові виплати учасникам об'єднання «Вавилон 13», а що головне, отримали обладнання, яке дозволило нам забезпечити енергонезалежність офісу під час блекаутів. Ну і, в принципі, зараз ми маємо таку захищену конструкцію, коли навіть без світла всі фільми, там, ролики для Ютубу, все, що виробляє «Вавилон 13», цей процес не буде зупинятися при всіх умовах.
Ви запитаєте, а навіщо мені онлайн-спільнота? Річ у тім, що в онлайні ми збираємо учасників з 28 країн світу. Це лише збагатить вас і надасть корисні знайомства. Тут ви знайдете партнерів, спікерів для ваших проєктів і просто друзів. Також випускники можуть отримати стипендію на втілення своїх ідей, поїхати на конференцію за кордон за наш рахунок, першими дізнаватись про анонси можливостей і, як бонус, отримувати унікальні подарунки.
Мене звуть Ксенія Янус, я саунд-артистка, а також музична журналістка та проектна менеджерка видання про сучасну українську музику «Неформат». У 23-му році я отримала стипендію для випускників спільноти House of Europe, в яку я потрапила після проходження лабораторії культурної трансформації у 22-му році. Свою стипендію я витратила на курс зведення та мастерингу треків і курс з основ діджеїнгу. Також я оплатила 3 місяці оренди музичної студії і придбала собі ноутбук, який мені був вкрай необхідний для роботи. Заявка коротка, лаконічна, її легко заповнити, легко надати потрібні документи. А також, що дуже приємно, весь шлях супроводжує менеджер House of Europe, який відповідає на питання, допомагає зі звітуванням, яке теж насправді не є складним.
Важливо зазначити, що у нас є не тільки позитивний досвід отримання грантів, ми так само отримували відмови на заявки. І тут, власне, тільки хочеться побажати нам усім робити з цього висновки і не опускати руки, і шукати можливості для реалізації своїх творчих ідей.
Тож, якщо ви хочете стати частиною House of Europe, сміливіше обирайте програму на нашому сайті і подавайтесь. Також підписуйтесь на нашу розсилку, щоб бути в курсі всіх подій.